Всім привіт! 30.07.2024 року. Ось дивіться, отримала відповідь з податкової. Подавала запит щодо адвоката, чи зареєстрований він як ФОП, чи зареєстрований він як самозайнята особа, які в мене в процесі. І ось відповідь, значить, з вашого запиту відсутня можливість однозначно ідентифікувати фізичну особу в державному реєстрі. Разом з тим повідомляємо, що за даними ДПС фізична особа на прізвище по батькові Черняк Сергій Володимирович на обліку в контролюючих органах як самозайнята особа, фізична особа-підприємець, фізична особа, яка провадить вільну професійну діяльність, відсутня. Тобто в нас адвокат в процесі, який взагалі без реєстрації. Він лише отримав свідоцтво адвоката, сплачує якісь, напевно, адвокатські внески, а податки взагалі не платить. Так що ось так. Перевіряйте всю інформацію, яку ви отримуєте в процесі цивільному, в інших процесах. І використовуйте для того, щоб себе захищати.